Доброго дня! Мене звати Гуляєва Наталя Юрівна. Я художник, майстер народної творчості, ілюстратор, а також вчителька образотворчого мистецтва Рахнівського лісового ліцею. Хочу сьогодні ознайомити вас з дуже цікавою технікою, з дуже цікавим видом народного мистецтва витинанка, витинання ще кажуть. Витинання це взагалі можна його розшифрувати як вирізання, вирізання з бумаги. І якщо ви колись пробували вирізати сніжинки на вікна новорічні, то ви вже пробували займатися витинанкою. Витинанка в контексті образотворчого мистецтва і в контексті взагалі уроків, те, що стосується роботи з дітьми, це дуже гарний вид творчості, де діти з доволі швидкими результатами можуть опанувати закони композиції, симетрію, асиметрію, можуть елементарні навички в стилізуванні розібрати, що це таке. Це все допоможе в цьому витинанка. Коли, де і як вперше виникла витинанка, цього, напевно, точно не скаже ніхто. В різних країнах, у різних народів були свої традиції витинання. Можна сказати впевнено, що всі займались витинанням, тільки називали цю діяльність трошки по-своєму, по-різному. Впевнено можна тільки стверджувати, що Китай є батьківщиною паперу, виникнення паперу, і звідти вже пішли паперові витинанки, мода на вирізання дуже таких делікатних, гарних, красивих речей вже далі пішло вже по всьому світу. Але в кожній країні, чи славянська, чи інша, завжди люди займались витинанням. Тільки це все спиралось на традиції, на релігію, на світосприйняття свої, але зразки робіт можна побачити дійсно в музеях по всьому світу. Традиційно витинанкою займались в українських селах, прикрашали свої оселі, прикрашали оселі в ті часи, коли не було вибору великого бумаги, коли не було вибору особливого, з чого робити ці прикраси. Але людська душа, напевно, українська, хоче бачити прекрасне навколо себе. І тому перші витинанки, можна впевнено сказати, робились навіть зі шпалер, з газет непотрібних. Прикрашали підвіконня, прикрашали місця біля ікон, робили новорічні оздоблення на саме скло.
Сьогодні витинанка взагалі є дуже популярною. І можна побачити витинанні вироби в якості принтів на одязі, на екосумках. Можна побачити витинанками оформлені декорації театральні на одязі. Тобто дуже широке використання витинанки в нашому житті, і в результаті вона стала дуже популярною. Можна побачити майстер-класи, можна спробувати самому і отримати доволі швидкий результат. От в цьому є великий плюс роботи з витинанкою і з дітьми, тому що дітки побачать швиденько, що у них виходить, ну або не виходить. Можна швидко виправити свої помилки і далі мати вже багаж знань, а також вирішити, чи витинанка буде вашим таким хобі коротким, чи, можливо, стане вже любов'ю на все ваше життя. Звісно, були часи забуття, були часи занепаду цього жанру, але після прийняття незалежності України витинанка, знову за неї згадали, почали дуже багато робити, щоб цей вид мистецтва був популяризований. Зокрема, багато до цього в Вінницькій області доклав Могилів-Подільський будинок народної творчості на чолі з директором цього будинку Городинською Оксаною. Відбувались до війни раз на кілька років дуже цікаві заходи, на яких збирали витинанкарів з усіх куточків України. І дійсно приїжджало багато людей. Кілька днів в Могильові відбувались майстер-класи, майстри ділилися досвідом, приїжджали майстри з-за кордону. І це було дуже цікаво, бо живе спілкування, бо кожен ділиться своїми певними секретами, напрацюваннями. Створювались такі колективні виставки майстрів, і це великий давало поштовх, щоб з'являлися учні, з'являлися молодші послідовники, які вже привносили вже останні такі сучасні якісь тенденції, новинки, мистецькі в цей вид діяльності. Витинанка є для мене моїм улюбленим видом діяльності, і багато років уже мого життя пішло на роботу з витинанкою. Щось новеньке придумується, якісь ідеї втілюю, такі от стараюсь щось придумати, що ще ніхто не робив, пробую зробити.
Іноді питають мене люди, як це ти вирізаєш так, що в тебе воно не розпадається на куски. А це просто багато років, напевне, вже є досвід в цій сфері, в цій роботі, і тому вже можете побачити мої вироби такі, як вони є. Отже, для роботи з витинанкою нам треба правильно підібрати папір, правильно підібрати його плотність. Маємо врахувати той момент, що нам доведеться його вирізати. А вирізати це все можна або ножницями, або ножем спеціальним, таким дизайнерським. І плотність бумаги має бути така, щоб наші прилади, сказати так, щоб вони справились з товщиною бумаги. Тому що, якщо говорити про витинанку традиційну, то папір складається в кілька шарів і, відповідно, вже грубкість бумаги йде така, що треба дійсно правильно підібрати оці всі нюанси, щоб можна було якісно, гарно свій візерунок вирізати.
Я для початківців би порадила вибирати набори бумаги кольорової. Вона є доволі тоненька, тут є багато вибір великий кольорів. Також можна купувати папір для ксероксів, для принтерів. Він теж є різнокольоровий, і його плюс в тому, що він іде кольоровий з обох сторін. Отже, почнемо. Отже, ми сьогодні будемо виготовляти композицію, яка буде називатись «Птахи миру». Перше, з чого ми почнемо свою роботу, з того, що підбираємо папір. У мене є блакитного кольору папір, це буде у мене фон, а з такого кольору я спробую зробити пташечок. Спробую зробити з вами витинанку традиційну. Для цього я буду згинати мій папір кілька раз. От зігнула його раз, потім згинаю його ще другий раз. Дуже акуратно ці всі краєчка загинаю ось так, щоб вони були рівненькі. Ще така особливість: до кінця виготовлення нашої роботи постараємось не розкривати цю витинанку, аж поки вона не буде повністю готова. Ви звернули, напевне, увагу, що у мене і папір, з якого буде вирізатись основна робота, і папір, на який буде це все наклеюватись, вони приблизно одного розміру. От щоб у нас дуже гарна відстань получилась від країв бумаги до самої витинанки, ми зараз візьмемо і собі зразу намітимо ту частинку, яка у нас буде відрізатись. Тобто, щоб наше основне зображення було менше за розміром, чим папір, на яке буде наклеюватись робота. Отже, у нас є серединка. Беремо пальчиками за цю серединку і враховуємо, що це середина, і все зображення, що ми маємо намічати, воно має так триматись між собою, щоб не розпадалось. Ось я намічаю, голова буде пташки, ось намітимо крило одне, доводимо до края бумаги. Ось ще одне. Хочу нагадати, що ми малюємо пташку стилізовану, тобто ми максимально спрощуємо це зображення.
Зараз зробимо красивий хвіст буде. І теж, бачите, я доводжу до країв цей хвіст. І зараз почну малювати пір'я. Пір'їни всі мої будуть спочатку ось доволі крупними такими великими елементами, а потім уже від більших цих елементів можна вже йти до більш дрібних. Завжди це так, як в мистецтві, у художників завжди так. Від загального до деталей. І ми собі намічаємо так візерунок, щоб у нас можна було відразу врахувати, що у нас виріжеться, а що у нас лишиться. І зараз будемо робити витинанку частково силуетну, частково прорізну. Тепер подивились ми, що у нас в нашій майбутній роботі є ці всі місця, завдяки яким вона буде триматись потім докупи. Як ви вже собі зрозуміли, після того, як ми виріжемо цю пташку, вона у нас буде не одна, їх буде тут 4. От. Починаємо спочатку відрізати великі такі шматочки від роботи. Так собі я забажала, щоб це така була наша пташка, яка рознесла би звістку про мир по всій землі, щоб цей мир швидше наступив в нашому житті. І ось я починаю вирізати. Подивіться, я кручу витинанку цю, я лівою рукою прокручую, куди мені треба, і правою рукою я теж працюю. І так бажано, щоб ці дві руки працювали в тандемі, тоді набагато легше зробити якісну роботу. Зараз я працюю ножничками для того, щоб самим таким простим способом вам показати, як от можна працювати з дітьми. Бо ножі по техніці безпеки, вони не завжди не на всі вікові категорії дітей підходять. А от ножнички для простих витинанок, для таких візерунків, вони дуже навіть підходящі. Ви бачите, що я собі не працюю чітко по контуру, який я намітила. Я стараюсь ножницями вже сразу коригувати зовнішні обриси того, що я вирізаю, щоб зображення моє було рівненьке, не коряве, щоб воно було гармонійне. Ось я трошечки скруглюю ці пір'їни.
Зараз ми це все довирізаємо. Щось у мене співпадає з моїм ескізом, щось у мене на ходу трошки змінюється. Це абсолютно нормально, тому що витинанка — це завжди в основному це така собі імпровізація. І коли витинаєш якусь роботу, то, напевне, до кінця не уявляєш, що получиться. Тепер далі не розвертаємо її, а у нас ще є такий момент зробити декоративні елементи на крилах. Це ми робимо таким чином. Беремо, проколюємо дирочку маленьку посередині нашого майбутнього отвору і тоді вставляємо туди ножниці. Розвертаємо, як нам зручно, і починаємо оце все помаленьку вирізати і притримуємо руками, щоб наше зображення не відкривалось. Якщо робота, наприклад, більша за розміром, можна шпилючкою це все зафіксувати, щоб воно не розпадалось на кусочки. Зараз. Бачимо, що якраз у нас тут буде місце зробити кілька декоративних таких отворів. Осторожно ми акуратненько ці всі куточки прорізаємо, щоб не доривати, а саме в куточках, щоб було все відрізано, щоб наша майбутня робота не порвалась. Зробили. Так. Далі друге крило зараз ми продекоруємо. Ми зараз оце робили пташку, вирізали силует її фактично, а оці елементи, вони у нас вже йдуть прорізні. Тобто по силуету у нас вже йдуть якісь такі елементи декору. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що ніколи не треба намагатися створювати зображення, так би мовити, як живі. Тобто витинанка – це насамперед стилізація, це спрощення предметів за формою, за кольором. От. І нам не треба дуже прагнути робити там кожну пір'їнку або кожну пелюсточку доводити до якогось такого бездоганного стану, бо в цій техніці такого не треба. Хоча, знову ж таки, китайські, наприклад, японські витинанкарі, вони якраз працюють в цьому напрямку гіперреалізму, я би сказала. Але це не наша з вами задача, це не наша ціль, і ми робимо трошечки отак, дотримуючись українських традицій. Я вам попробую на одному цьому прикладі показати різні такі нюанси з витинанкою. Що ще роблять люди? Якщо ми бачимо, що зображення у нас приблизно, ну, симетричне, можна ще отаким чином зробити декор певний. Тако легенько призігнули, і можна трикутнички, якісь самі простенькі геометричні фігури повитинати. Зараз ми попробуємо. От. Так, думаю, тут досить буде. Єдине, що ще вам от пораджу, отак от розвернула, дивимось, ніби все нормально тут. Можна взяти і попробувати зробити ще трошки зубчиків по краєчках. Їх не треба дуже багато. І основна така помилка початківців, що коли люди отак от надрізали і покинули, ну фактично треба дорізати, щоб трикутничок вирізався цей, тоді буде в силуеті гарно видно ці всі нюанси, бо просто надріз його, ну, важко роздивитись, його важко побачити. Якби у мене зображення, наприклад, було б більше, то можна було б більше варіантів тут всяких попридумувати декору. Треба знати золоту середину, щоб не перегружати роботу, щоб вона була, ну, в міру прикрашена, щоб воно не рябило в очах від цих всіх декоративних штук. Ну, можна тут кілька штучок зараз ми додамо на крильцятах. От. Бачите, що в мене тут не є моєю метою прям всі пір'я на пташці повитинати. Це все у нас робиться умовно. Оце ж я кажу, дуже такий гарний приклад для дітей, для розуміння, що таке стилізація. Коли питають: о, а де у пташки там, я не знаю, лапки, ще щось, то треба вже пояснити, що не обов'язково на зображеннях лапки і все інше робити. Достатньо основний силует зробити, кілька декоративних елементів, і получиться найпростіша витинанка. От дивіться, я не розвертаю, аж поки роботу цю не завершу до кінця. От. Думаю, що тут уже мені вистачить всього. Тепер найхвилюючий такий момент, коли ми це все маємо розвернути.
Це завжди такий момент істини, коли ти бачиш, або ти роботу спортив, або вона в тебе вийшла така, як треба. Бачите, вона тримається. Розгортаю цей листочок, і у нас бачимо, що виходить. Вийшло у нас, намічали одну пташечку, а вирізали, вийшло у нас їх чотири. Таких чотири пташечки, які летять в усі боки світу сповістити про нашу перемогу. Ще й вони такого зеленого кольору символічного. Тепер дивіться, як це все приклеювати. Приклеювання – це теж доволі важливий момент. Треба завжди розуміти, якщо папір тонкий, то це трошки важче робити. Якщо він більш такий, товщина його груба, то можна вже це все робити простіше. Але основне таке, ми собі олівчиком або за допомогою лінійки, або приблизно на око маємо визначити, де наші якісь такі габаритні йдуть розміри витинанки, щоб ми за це все не виходили. Можна собі навіть ще там кілька таких крапочок зробити, помітити, щоб вона у нас не була скособочена така. Далі візьмемо, наприклад, клей-олівець. Це те, що для роботи з дітьми. Я то, в принципі, стараюсь використовувати гарної якості клей ПВА, але вже клей-олівець це теж підійде. Стараємось не рухати туди-сюди нічого. Ось ми собі перевернули трошечки, кілька місць собі зараз їх намітимо, щоб закріпити, щоб вона у нас, ця наша робота, не кособочилась. Ось, будь ласка. Бачимо, що до наших крапочок приблизно співпадає. Тепер уже буде далі приклеювати трошки простіше. Знову ж таки, беремо чистий листочок, щоб можна було собі цю роботу нахиляти таким чином. Я не буду її повністю всю проклеювати. Ми зробимо тільки закріпимо її по краях. Тут це треба робити дуже швидко і обережно, тому що папір має властивості розмокати і деформуватись, і свою форму не тримати. Ось трошки наживили його. Тепер так само ми зробимо зараз другий бік. Стараємось, щоб на чистеньку бумагу ми це все накладали, щоб у нас витинанка наша не приліпала до папірця. Зараз ми стараємось не порвати. От. І собі раз. І притиснули. В ідеальному варіанті, звісно, мати якийсь прес, типу якоїсь непотрібної книжки. От зараз книжки у нас немає під рукою, ми зараз так його розправимо, але стараємося, щоб нічого не поприлипало. От. Далі цю роботу можна оформлювати або в рамочку, або так зберігати, або в файл брати. Ну, у кожного майстра свої є варіанти, що далі робити з такою роботою. Головне, бачимо, що у нас є місце навколо, що наша витинанка не торкається країв. Бачимо, принципи стилізації ми тут всі дотримали. От, і вийшла така ось традиційна подільська, гарна така робота. Отже, ми провели сьогодні з вами майстер-клас по виготовленню самої простої витинанки, елементарної. Я сподіваюся, я вас зацікавила. Хочу вам нагадати дуже гарний вислів, що все нове – це добре забуте старе. І щоб створювати якісь красиві, гарні речі, ми не будемо забувати старих традицій, але будемо підходити до них по-новому. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, мої поради виявляться корисними для вас. І сподіваюсь, що ми з вами ще побачимось.